Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Гей, плине кача по тисині, плине Кача по тисині.
Тяжко говорити, коли бачиш сльози рідних, коли бачиш чоловіка, який загинув. І знаєте, <clears throat> до смерті ніколи не можна привикнути. І ні на війні, ніде. Я вже, мабуть, більше 1500 похоронів служив, але кожен похорон я служу як перший. Кожну біль людську перепускаючи через своє серце. Також за кожну людину молюся, за кожного воїна молюся, який загинув. Молюсь, щоб Господь оселив у небесних оселях. Вже ви знаєте, що навіть вже у нинішні часи вже і вчені доказали те, що після смерті тіла душа продовжує жити, такої як смерті немає. І це також написано і в Святому Письмі, що внаслідок гріха Господь заключив людину у шкіру, тобто це тіло, в якому живе душа, і через ці тілесні очі душа не може бачити ангельського світу. Але коли душа звільняється від тіла, вона продовжує жити. Тож і Максим зараз продовжує жити, він перебуває на руках ангела-охоронця. Він відчуває і бачить, що ми прийшли сюди для того, щоб помолитися до Бога, і просимо Бога, щоб Господь дарував йому вічне блаженне життя, щоб Господь <clears throat> його душу оселив у первозданних оселях, у райських оселях і причислив до святого свого воїнства. Також Господь сказав: блаженний той, який душу свою віддасть за ближнього свого. Максим віддав своє життя за кожного із нас. <clears throat> Тож ми повинні бути йому вдячні за те, що він захищав нас. Ми повинні пам'ятати його і <clears throat> молитися за нього, тому що наша молитва буде підтримувати як хліб, як вода у тому світі, в якому він зараз перебуває.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Гей, залаєш ми в злу годину, Залаєш ми в злу годину.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.